У світі професій. Всі професії важливі. Пограємо. У які професії грають діти? Іринка грає. Закінчи речення. У перукарку. Іринка грає у перукарку. Михайлик грає у машиніста. Михайлик грає у машиніста. Сашко грає у пілота. Сашко грає у пілота. Оленка грає у лікарку. Оленка грає у лікарку. Назарчик грає у водія. Назарчик грає у водія. Хто керує автобусом? Водій. Водій водить автобус. Хто керує потягом? Машиніст. Машиніст веде потяг. А літаком? Пілот. Пілот керує літаком. Лікарка працює у перукарні чи у лікарні? У лікарні. Лікарка працює у лікарні. Що потрібно перукарці? Ножиці, шприц, розчіска. Ножиці та розчіска. Перукарці потрібні ножиці та розчіска. Молодці! Гарно грали!